Україна зацікавлена в досвіді енергетичних компаній американського штату Юта щодо розвитку сонячної генерації та посиленні гнучкості енергосистеми. Про це під час зустрічі із представницькою делегацією штату Юта заявив заступник міністра енергетики України Ярослав Демченков, повідомляє Міненерго в Телеграмі. Далі слухаємо пряму мову.
Нам цікавий досвід енергетичних компаній штату Юта щодо розвитку відновлювальних джерел енергії, зокрема сонячної генерації. Уряд України ухвалив енергетичну стратегію до дві тисячі п'ятдесятого року, і ми будемо розвивати напрямки, які дозволяють досягнути цілей кліматичної нейтральності та децентралізувати генерацію.
Про перспективи сонячної генерації в Україні поговоримо далі. Олексій Оржель, голова Української асоціації відновлюваної енергетики, з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Олексію, чому саме Юта? Чому вибір впав саме на цей американський штат?
Ну, я думаю, що тут не так питання в штаті, а просто в самому досвіді Сполучених Штатів. Так вже сталося, що Сполучені Штати відрізняються від Європи, що вони розвивали відновлювану енергетику саме на таких ринкових засадах. Якщо ми згадаємо зелені тарифи або державну підтримку, або досить амбітні цілі якраз по тому, як розвивається відновлювана енергетика, це більше про Європу. А Сполучені Штати, вони завжди шукали варіанти, як побудувати найдешевше. І, от, наприклад, аукціони на нову потужність, тобто будує сонячну енергетику лише той, хто дасть на найменшу ціну, це якраз про Сполучені Штати, так само і про вітрогенерацію. Тому досвід Сполучених Штатів, він трохи інший, ніж досвід наших європейських друзів та партнерів, але він також дуже цікавий, тому що споживач отримує відновлювану енергетику, проте це отримується за менші гроші. Тому з цієї точки зору Україна взагалі зацікавлена в будь-якому досвіді. У нас вже є, на жаль, і власні помилки розвитку, є дуже серйозні виклики на сьогодні через війну. <clears throat> Нам потрібна децентралізація нашої енергетики, зважаючи на те, що поруч з нами терористи, і енергетичні терористи, і взагалі ну, бандити, рашисти. Тому якраз в цьому напрямку треба і розвиватися.
Пане Олексію, а давайте про помилки в нашому досвіді, які зараз, станом на зараз можете озвучити?
У нас були, скажімо так, певні такі запізнення на те, щоб ми переглянули рівень зеленого тарифу. На момент введення цього стимулювання рівень був абсолютно адекватний, тобто ціна на побудову нової генерації була досить високою, і для того, щоб зацікавити інвесторів будувати, був встановлений е, певний рівень тарифу, який відповідав е, вимогам на той час. Разом з тим, все ж таки, це було прописано на рівні закону, для того, щоб інвестори були впевнені, але закон був змінений невчасно, і як результат у нас є побудована відновлена генерація, яка все ж таки ставала дешевшою, і як результат у нас відбувся бум відновленої енергетики. Це, з однієї сторони, дуже добре, тому що у нас є і ці об'єкти, які допомогли пройти опалювальний цей важкий, важку зиму під рашистськими ракетами. А у нас був розвинений відповідно ринок і будівництво, і монтажу цього обладнання. З іншої сторони, все ж таки ми отримали зелений, зелену кіловат-годину дорожче, ніж могли би отримати. Потім сталася війна, сталася проблема на ринку електричної енергії. У нас на сьогодні, на жаль, є проблема з ліквідністю, не вистачає грошей. І коли держава вже взяла на себе певні зобов'язання, а саме виплачувати і брати цю електричну енергію з нових об'єктів зеленої генерації, на сьогодні є борги, є певні невиконання державної гарантії. Всі розуміють, наскільки важкий зараз час. З іншої сторони, для того, щоб відбудувати енергетику, для того, щоб все ж таки бути надійним партнером, треба повертати ці борги, повертати нормальний, стабільний стан на ринок, на ринок електричної енергії, щоб з часом все ж таки знову залучати більше інвесторів і повертати те відновлення, те будівництво, знов-таки децентралізоване, зелене, яке зараз потребує Україна. Тому якраз ще одна помилка – це все ж таки втримати ситуацію і показати себе надійним, надійною стороною в даному випадку з точки зору ринку електричної енергії і взагалі України як держава, яка хоче розвивати енергетику далі.
У січні цього року міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що через російське вторгнення Україна втратила близько сорок відсотків сонячної генерації. Чи можете розповісти, чи є у вас така інформація станом на тепер, яких матеріальних збитків галузь зазнала?
Ну, збитки дійсно масштабні. <clears throat> На сьогодні ситуація досить динамічна, тому що Лінія фронту, вона може посунутися і Зе Се У буде відбивати нашу українську землю. І якраз от в напрямку Мелітополя, Бердянську, Маріуполю, там дуже багато зосереджено сонячної генерації, тому що там є, ну, певний е, момент з точки зору інсоляції, там краще будувати, ніж в інших регіонах України. І якраз от в місцях таких як Токмак, на сьогодні от відбуваються процеси, коли українці повертають своє, Зе Се У повертає своє, але це одночасно є ризик того, що об'єкти, які там знаходяться, вони е, можуть бути пошкоджені через військові дії. І другий важливий момент, ми ж розуміємо, що рашисти – це мародьори, і вони просто крадуть е, сонячні панелі, вони крадуть інвертори. І, на жаль, на сьогодні навіть неможливо сказати, а що є там на місцях, яка ситуація. І е, тільки після деокупації, після того, як ми прогонимо цих чортів, можна буде оцінити реальний а, збиток. Тому ситуація динамічна, але є дуже така а, надія на те, що якнайшвидше українські війська деокупують дуже-дуже велику частину нашої сонячної генерації.
Як ви вважаєте, пане Олексію, яким повинен бути вектор розвитку цієї галузі, галузі сонячної енергетики в Україні після нашої перемоги?
Ну, у нас вже закладені е, певні напрямки розвитку. Е, на сьогодні розглядається рішення е, таке, яке стимулює просюмерів. Просюмери – це ті, хто і споживають, і виробляють. У нас після проходження такої тяжкої зими дуже багато бізнесів, дуже багато споживачів е, поглянули на ситуацію по-іншому. Вони дивляться на те, що треба встановити власну генерацію для того, щоб у моменти, коли нема напруги в мережі, вони можуть її покривати власне споживання. І якраз сонце – це один з найпростіших рішень, але це має бути сонце плюс акумулятори для того, щоб отримати сонячну енергію, коли нема відповідно сонця, можна забрати її з акумулятора. А більше того, дуже важливо на сьогодні зараз дати правильні перспективи і правильні стимули, щоб все ж таки сонячна генерація генерувала не в моменти профіциту. У нас от цікаво, що в лютому через сонячну генерацію був профіцит вже в день, тобто ввечері, коли пік, у нас профіциту нема, а, а от в день є профіцит, і ми якраз могли вже навіть експортувати в лютому. Тому дуже правильно зараз зробити е, такі критерії та стимули, щоб все-таки е, сонячна генерація не була такою надлишковою в моменти, е, коли є найбільша інсоляція, а була якраз зміщена туди в моменти пікового навантаження на систему. І якраз от такі е, Стимули обговорюються на сьогодні на рівні законодавства, і ці стимули мають спонукати інвестора встановити не тільки сонце, а ще й акумулятори, і потім продати електричну енергію в мережу, коли вона найбільш потрібна.
Скажіть, пане Олексію, а для приватних домоволодінь який термін окупності таких систем? От якщо приватний домовласник хоче облаштувати такою сонячною генерацією свій будинок, скільки йому потрібно вкласти, який термін окупності цього проекту?
Тут залежить дійсно від рівня споживання такого приватного домовласника, але так візьмемо середню величину, це там від п'яти до семи років. Разом з тим ми ж чуємо розмову про те, що може бути збільшена ціна для населення, і в залежності від цієї збільшення воно от напряму пов'язано з, зі строком окупності, тому що ти не споживаєш, а виробляєш. А зелений тариф і взагалі стимулювання на сьогодні вже зменшується термін, і як результат можна зникнути інтерес використовувати інструмент зеленого тарифу. А, тому а, от фактори, які додатково впливають, це чи буде збільшення тарифу для населення з першого червня, чи буде якась ситуація з точки, з точки зору зміни цін на обладнання, тому що у нас так також впливає війна, впливає ціна курсу, і <clears throat> ці фактори впливають на окупність домогосподарства. Але ми маємо надію, що це має бути адекватний рівень, там, чотири-п'ять років.
Зрозуміло. Дякуємо дуже вам, пане Олексію. Дякуємо, що долучилися до розмови в нашій студії. Це був Олексій Оржель, голова